Вітаю глядачів свого каналу. Сьогодні тридцяте серпня, десята тринадцять. І я буду робити карту дня для Запоріжжя, Запорізької області, Мелітополя, Бердянська і е, то окремо, да, і е, для Херсонщини. Поїхали? Будь ласка, карти нам покажіть спочатку Запоріжжя, яка у нас сьогодні ситуація. Сьогодні у нас, у нас повний потужний день, дуже гарний. Е, є шанси займатися чим завгодно, і це принесе успіх. Рицарь. Вперед, люди. Рицарь, вогонь вогню. Вогонь вогню. Запоріжжя, енергії вагони тележка. Тут іде на вечір, бачите, люди по чашам тіряються. День буде ще той. А ну дайте кинемо, бо може будуть, це ж вогонь вогню. Давайте подивимося, що воно нам несе тут. Ну, це як мінімум, це як мінімум гарна інформація, а як максимум можуть бути удари по місту Запоріжжя. Серед біла дня. Так, може таке бути. Так, може таке бути, люди. Це я як максимум вам сказала. Як мінімум, це буде день, в який ви вирішаєте свої питання і дуже рішуче. Це цивільний розклад. Сподіваюся, що ударів по Запоріжжю не буде. Я ж не питала, чи будуть удари. Я спитала, як що буде, але бачите, що нам карти показали. Ну, по контексту питання, по контексту питання, то буде дуже енергійний день. Дуже енергійний. Дуже багато буде інформації. Якщо не брати до уваги удари по Запоріжжю, забути про це, це, це карта несе нам дуже е, вирішальні моменти, і вони всі вирішаться дуже гарно. Але бачите, по чаші, по вісімки чаш, вони перевернуті. Це не дуже гарно, перевернута, це поиск щастя. Ну, хоча, в принципі, ця карта, вона що в такому стані, що в такому, людина шукає собі краще життя. Краще життя. А де тут вона кидає і уходить. А тут вона просто шукає. Ну, може, багато людей захочать, захотять, як кажуть, знаєте, уїжджати звідси, бо ну, страшно, реально страшно. І за, і ЗАЕС, і оці обстріли масовані вже, вони, звісно, на нерви людям грають.
Але як цивільний, то буде серйозна якась приїде людина, будуть серйозні вирішуватись питання, і вони будуть вирішуватися енергійно дуже. То це як цивільний розклад. Якщо не брати до уваги, що у нас можуть бахнути ракетою. Так, це було Запоріжжя. І я зараз секундочку одну. Все, поїхали далі. Запорізька область, наша окупована в цілому. Беремо, дивимося зараз ми її. Бо там багато-багато містечок, селищ. Тому ми дивимося в цілому, називати то все я не в состоянии перечислити, я не знаю. Будь ласка, карти, покажіть мені Запорізьку область, окуповану частину, яка сьогодні там ситуація, яка їм падає карта дня. Ну, бачите, бачите, буде так, більш-менш, більш-менш. Хоча дуже цікаво, дуже цікаво. Перевернутий Гермес на вечір. Ну, я так скажу, що по окупованій території більш-менш буде така, я не скажу, що тут велика радість. Понятно, що тут великої радості не буде. Може, будуть люди трошки, як кажуть, бухать. Ось, але, в принципі, тут по четвірки стабільна ситуація. І, ну, більш-менш спокійно, бо це король вогняний, але він благородний король. Тут не буде якихось таких дій серед дня поганих. Але, ну, так, дисципліна буде тут, вони там строжать, знаєте, але не буде жорстокості. На вечір тут падає перевернутий Гермес, нема рішучості, нема сил. І, до речі, буде відкрита, відкрита ситуація. Відкритість, буде відкритість і буде справедливість. Ой-ой-ой. Тут, тут щось зробиться ввечері нашими хлопцями на окупованій території. Щось вони тут зроблять дуже гарне. Дуже гарне.
Але це буде зроблено не швидко. І, до речі, по четвірки тут нестабільна така ситуація. Ну, щось вони зроблять. Щось буде. Справедливість просто так не падає. Так, добре. Страшної ситуації тут немає. Все як завжди, все стабільно. По четвірки чаш стабільно. Стабільно тяжко, да? Стабільно тяжко. А тим стабільно весело там. Давайте подивимося, що сьогодні. Оп! Оп! Оце називається фортунка. І я хотіла проговорити слово Мелітополь. Ми її оставляємо. Ми дивимося зараз з вами Мелітополь, яка там буде ситуація. Буде удар. Буде якась, і, і, буде якась е, фінансова якась допомога вестися. Але на вечір, бачите, не буде того, тої рішучості, тої допомоги. І ваше е, життя буде перевернуто, стабільність буде перевернута. Але вона буде, але дуже хитка. Знаєте, так собі. Що це за туз у нас тут падає? А ну? Імператриця, захист. Захист. То такий удар зроблять наші. Щось вони зроблять, бачите? Що тут за допомога? Що тут за допомога? Угу. Допомога з пажиком, який, е, знаєте, нічого не робить, ще й займається фігньою. Я не вірю в ці карти, коли випадають. Ці карти, вони прикривають ту допомогу. Вони будуть брехати. Брехати людям. Наоборот, будуть е, тіліпати їх фінансові всі можливості. Нічого вони допомагати не будуть. Вони хочуть щось взамін. Щось взамін будуть брати. Так що так. Буде удар в першій половині дня. Може, вже й був зранку, я ж не знаю, що там. Це Мелітополь, люди. Мелітополь. Зранку тут щось таке. Щось таке цікаве. З нашої сторони. І туз це таке немаленьке. Дуже гарне. По імператриці то йде прибуток наших перемог, скажімо так. Прибуток. Ми здобуваємо там все більше і більше перемоги.
Унічтожає їх, де вони там засіли. Давайте подивимось Бердянськ. Який там сьогодні деньок буде. Бердянську, покажіть нам, будь ласка. Е, теж будуть дії, теж туз падає. І теж імператриця. Бердянськ, у вас сьогодні будуть також працювати наші, наші люди. Ось, пожалуйста, Бердянськ. Дуже круто. Так що ми ще почуємо про Бердянськ. Щось там буде. Дуже цікаве. І це прибуток наш. Це наш прибуток. Трошки буде обідно, трошки буде щось якось. Але це наше. Це наше. Це бажання, велике бажання своє, своє забрати велике бажання. І люди будуть це робити. Це Бердянськ. Будуть теж події. Мелітополь і Бердянськ будуть працювати наші люди. Будуть робити якісь дії. Бо рицарь то дії. Інформаційно, фізично будуть робити. Так, давайте подивимося нашу Запорізьку область, яка, я її називаю сіра зона, яка обстрілюється, там, де ведуться щільні обстріли артилерією. Яка там сьогодні ситуація, ніяк не вивезуть людей всіх оттуда. Все ж таки там вони знаходяться. Там дуже тяжко, гляньте, всі карти перевернуті, всі негативні. Ой-ой-ой, все, там жах. Там жах, звідти просто треба вивозити людей. Просто вивозити. Це, вважайте, що це е, дьявол. Там перевернутий маг – це як дьявол. Всі чотири стихії, і це дії в мінус. Е, це вогонь, вогняна королева, і вона в негативному плані, там все, енергії йдуть на мінус, все у людей. І по почуттям все перевернуто, там кризис повний, повний кризис. Людей треба вивозити срочно оттуда, убирати оттуда людей. Але ж фіг їх і вивезеш оттуда. Ой, так, далі. Дивимося Херсонщину. Місто Херсон, будь ласка, покажіть нам. По двійки маємо бажання, маємо е- енергію, маємо ту допомогу і маємо хитрі плани, хитрі наміри. Херсон, сьогодні щось таке цікавеньке буде у вас там. Але бачите, на Мелітополь це, що ця карта падала, ну дайте на неї покладу. Ні, тут відкрито все, тут відкрито. Тобто це, це буде нормально. Це наша карта, це не той, не брехня. Але оця хитрість, вона трошки нам навредить. Щось перехитріть ви самі себе, люди, які там планують. Там, мабуть, розумієте, там не вистачає цього всього. Е, і вони от по посохам, по двійкам, це ж така подвійственна ситуація. Двойки, взагалі, це двойственна ситуація по бажанням. Людина хоче, вона шукає, шукає собі, е, дуже хоче інше, друге бажання і шукає, як то зробити. Стоїть, розумієте, то, але має тільки одну опору. Одну опору. Трошки, ну, так воно, хитлива ця ситуація, але дуже хотять, дуже хотять, щось будуть робити, але воно буде, ну, не принесе воно вдачу, так? Тут хитрі плани. Ну, трошки так воно щось, знаєте, троєчка це не дуже так воно, якщо б перевернуто було, то було б, звісно, взагалі погано-погано. Ну, але воно там і не дуже щось там поміняє ситуацію. Ну, така, воно, такий, знаєте, мучительний вибір. От, тобто, не знаю, що їм, як їм тут краще зробити. То, може, і не треба нічого робити, бо толку від того мало, бо карти всі такі фігові. Якби я могла сказати тим людям, не робіть сьогодні нічого, воно нічого сьогодні не вийде. Не піде на користь у Херсоні. Наші дії там не підуть на, на користь, на велику, ну не буде великої користі. Так, але дуже хотять там ще щось вони наробити. Ну, це, мабуть, то касається тих партизанів, бо там двієчка, там таке воно, допомога, таке. Так, давайте подивимося правий берег Херсонщини. Будь ласка. Правий берег Херсонщини. Будуть удари, будуть військові дії. Але е, я можу вам сказати, що вони будуть не дуже вдалі. Не дуже вдалі, бо перевернута, тут ось, бачите, воно знаходиться між негативних е, карт. То будуть і погані новини, втрата енергії життєвої, а це виконавці, це військові. Е, і це піде не по кращому варіанту сьогодні, на жаль. Е, бо перевернута смерть – це перевернута смерть, люди, нікуди не дінеся.
На жаль, будуть втрати у нас. Будуть втрати. Будуть втрати і така, знаєте, ну, остановиться. Остановиться той наступ трошки, приостановиться. Він не буде там таким сьогодні. Бо втрати реально є. Реально є втрати. Я не буду далі відкривати. Так, дивимося лівий берег. Лівий берег. Лівий берег Херсонщини. Дивіться, значить, захист іде, люди захищаються там, як можуть. Захищають своє, захищають своє життя, свої бажання жити. Але це тяжко робити, бо тут іде така ситуація, тут, бачите, погані і новини, і така хвастовство, зухвалість, така противна, противна карта, там їх будуть тероризувати. Це ж окупована територія. Оце влада така. Але, е, ну, по сімки, по сімки люди будуть триматися. Триматися, працювати над тою ситуацією. Е, тут будуть і, до речі, очікування результатів. Так що тут будуть якісь дії. По лівому берегу. Ввечері так будуть вогняні дії. Ввечері правобережжя будуть сто відсотків бахать. Давайте їм просратися по лівобережжю. Чекайте, подонки, получите своє. Ось така ситуація у нас сьогодні. Так нам показали єгипетське таро. Почуємось, люди, па-па.